Які потребують нашої уваги. Наша з вами робота полягає в тому, щоб захищати права наших дітей. З приводу цього ми і хотіли би провести відпрацювання із залученням служби у справах дітей.
Нам з вами потрібно провести взаємозвірку. Оце відпрацювання, воно спрямовано на те, щоб ви знали про ті факти, можливо, про які ви не знаєте. Ну і, звісно, щоб ми також отримали інформацію від вас, тому що що нам каже закон? Що постраждала дитина – це також дитина-свідок, стаття перша.
В нас з вами, з вами, з поліцією, Центром соціальних служб, з медиками також є акт ризику, який ми, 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 служба у справах дітей, обов'язково маємо складати.
Стан запобігання та протидії домашньому насильству та жорстокому поводженню з дітьми, захист їх прав та законних інтересів перебуває на постійному контролі підрозділів Національної поліції області. За ініціативою відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП в Одеській області упродовж тижня на території області проводились профілактичні заходи з метою протидії домашньому насильству та жорстокому поводженню з дітьми, своєчасному виявленню та припиненню таких фактів. Поліцейськими спільно з представниками служб у справах дітей та центрів соціальних служб відвідано більше тисячі сімей з дітьми, які перебувають на обліках. Під час комплексного відпрацювання вказаних сімей виявлено та припинено сто дев'яносто чотири адміністративних правопорушень, скоєних відносно дітей. За невиконання батьками обов'язків щодо виховання та навчання дітей складено сто шістдесят сім протоколів про адміністративні правопорушення та ще двадцять сім за скоєння домашнього насильства у відношенні дітей. З них шість фактів скоєно повторно протягом року. Також під час вказаних заходів сім дітей було тимчасово вилучено з родин. Наприкінці відпрацювання ми провели взаємозвірку зі службами у справах дітей, центрами соціальних служб та іншими суб'єктами реагування з метою взяття на обліки та організацію подальшої роботи з дітьми, які постраждали від домашнього насильства та жорстокого поводження з ними.